Мир вам Божий, нехай Господь вас береже там, де ви зараз є. Дуже багато віруючих говорять, що пекло його не існує. То все видумки і такого немає. Але то велика помилка, тому що пекло існує, і це реально. А ті, хто кажуть, що його немає, це брехня повна. Коли Ісуса розп'яли, Він спустився в пекло, забрав ключі від смерті та пекла, і вони знаходяться у Ісуса. І щоб там не опинитися нам, щоб мати спасіння, нам потрібно бути з Ісусом, бути Його тілом, Його церквою, де одна віра, одне хрещення, один дух, один Господь. Твердо стояти на вченнях апостолів, пророків, не ухилятися ні вліво, ні вправо від їхніх навчань, бути в одностайності, в однодумності. Так само і на землі зараз розгулює пекло, війни, епідемії, голод, і перемогти його ми можемо лише вірою, виконувати волю Божу. А всіх боязливих, поганих, невірних, вбивць, любодіїв, чарівників доля в озері вогненому, вогнем, що горить. Тобто це слова написані в Біблії. І не вірте тому, що говорять, що пекла немає. Воно існує, і то реально. А коли ми живемо в ілюзіях, то, звісно, ми не розуміємо Слова Божого, ми не розуміємо, що написано в книгі Божій. І то дуже прикро, тому що то пряма дорога в пекло. Потрібно знаходитись в реальності в цьому світі, читати, виконувати Слово Боже, бути частиною церкви. І потім ми, так як ми діти Божі, ми спадкуємо вічне життя. Амінь.